Мої вітання усім глядачам каналу "Усе чудово". Сьогодні я в ефірі разом із чарівною, неймовірною і прекрасною Русланою, яка з'явилася не просто так в моєму, а тепер і в вашому житті. Адже сьогодні ви почуєте те, про що ви навіть не здогадувалися і не чули. І ця інформація врятує комусь життя, особливо тим, хто часто заходить у салони краси, в перукарні і користується різними процедурами, які шкодять вашому здоров'ю. Сьогодні ми поговоримо про те, про що не модно говорити, про що більшість салонів краси мовчать і ніколи вам не розкажуть, тому що це бізнес і гроші. І коли ми з Русланою переписувалися, обговорювали тему ефіру, я з'ясувала для себе, що насправді існують процедури, які роблять в кожному салоні краси України, які є небезпечні, дуже небезпечні для здоров'я і можуть вбити навіть людину. Тому, будь ласка, не перемикайтесь, додивіться до кінця, поширюйте це відео, адже воно буде корисним багатьом, хто живе на цій планеті.
Мені дуже приємно тут спілкуватися з вами. Значить, я 30 років в індустрії краси. Я вчилась в академії L'Oréal французькій, не в Україні. І я вчилася на викладача взагалі. І я мала їздити по світу, викладати програму Академії L'Oréal. І так сталося, що ми з моїм чоловіком вернулися в Україну, і я приїхала в своє провінційне містечко, і за першою освітою я ще інженер-еколог, профілююча каменехімія. І так стало, мені так було цікаво, коли на ринку в нас почало з'являтися дуже багато продуктів моєї індустрії, і я тільки чула маркетинг і рекламу. І мені було цікаво, як хіміку, вивчити все досконало чисто для себе. Я не мала взагалі на меті ніякі вести курси чи там якісь. Мені було просто цікаво самій дослідити. Так як я не практикуючий хімік, є в нас такі форуми хіміків. І я почала писати туди якісь такі моменти, які мені були взагалі недоступні, нецікаві. І я почала дуже отримувати наукових досліджень і почала цікавитись проблемою, які зараз створюються в нас в салонах краси. І я вам хочу сказати, що в моєму місті, і в вашому, і взагалі в Україні, і в всьому світі є такі процедури, які викликають раки дихальних шляхів, але це поступово. Я спочатку почну з того, що волосина взагалі зароджується на третьому місяці вагітності в мами. На сьомому місяці вагітності вже виростає пушкове волосся. І проблеми облисіння спочатку жіночих і чоловічих, які зараз дуже важливі, я завжди кажу чоловікам. Проблема облисіння, ген облисіння, щоб ви знали, це жіночий ген. Коли в жінки по чоловічій лінії батько, брат мають цю проблему, це більша вірогідність того, що буде мати це син її. І дуже рано закладується цей ген, щоб його вирішити цю проблему. І я завжди кажу клієнтам, які мають цю проблему, чоловікам, я кажу, дивіться, якби дійсно вирішення було цієї проблеми, повірте мені, Дональд Трамп, мільярдер, який, повірте мені, метросексуал, і він мільйон мільйонів має, він би ходив з шевелюрою, як в нас Юлія Тимошенко, тому що для нього це проблема. В перспективі вирішення цієї проблеми на сьогоднішній день немає. Є всякі відновлюючі, живлюючі процедури, я їх так само дуже глибоко вивчала, я зараз не про це. Я кажу, що в перспективі взагалі вирішення цієї проблеми для чоловіків немає.
А для жінок, коли дійсно жінка бачить, що в неї на сьогоднішній день вона лисіє, не то, що відпадає волосся після фарбування там невдалого, а дійсно облисіння якесь, це симптом. Це симптом якоїсь хвороби. Перш за все, гормон, який відповідає за якість волосся, це так грубо я вам зараз скажу, виділяє щитовидна залоза. Чоловіків гормон виділяється простата. І я перш за все кажу, як до мене приходить клієнт, жінка в паніці, тому що в нас тим більше українська жінка, вона візуальна, вона дуже хоче бути гарною. Я кажу, йдіть до лікаря, це симптом хвороби. Ніякі пілінги, ніякі вітаміни, ніякі маски вам не вирішать цю проблему. Ідіть до лікарів і шукайте проблему спочатку в щитовидній залозі, а взагалі по аналізам. Це проблема, це такі маніпуляції в салоні, які, типу, хочуть спочатку вирішити проблему жінки, яка це дуже актуальна. І я взагалі проти цього, щоб перукарі лізли в цю сферу. Але я ж не можу заборонити. І коли я почала вивчати взагалі всі продукти, які зараз, знаєте, коли вашої мами, Оксан, і моєї колись був шампунь, там яєчний і один там літровий купляли і користувалася вся сім'я, чоловік, жінка, і там і діти, і більш-менш не мали проблем, а зараз вагон продукції, як взагалі людині розібратися в цій продукції, куча процедур, які маркетинг так працює, що ви вже хочете її ніби зробити ще вчора. І поки я вивчала ці продукти, в мене дуже багато цікавої інформації, але на сьогоднішній день я докопалась до процедури, яка викликає рак дихальних шляхів жінок. І я почала докопатись до кожної процедури. І, значить, я вийшла на такі процедури, як називається кератинове відновлення волосся, ботокс, там зараз як хоче зараз називають, аби продати її. Я почала її вивчати. І докопалася я до того, що в 2005 році в Бразилії померла жінка раптово. Вони почали досліджувати її, чому вона померла, причину, тому що вона була здорова, і в неї накопичення формальдегіду було. І вони почали далі копати, і, значить, вияснили, вона робила кератинове випрямлення волосся дуже довго, і це накопичення формальдегіду викликало смерть. Це зафіксований факт. І, значить, у 2005 році Агентство по санітарному контролю Бразилії виступило проти цього інгредієнта в продуктах. Але ж ви знаєте, що це індустрія краси, вона це великі гроші. І почали писати, що це не формальдегід, а похідна формальдегіду. Слово формальдегід немає, але це нічого не міняло. І, значить, потім в 2009 році заборонили, провели дослідження, побачили, що дійсно формальдегід навіть в малих пропорціях для перукаря і для того, хто роблять, дуже шкідливий, заборонили. І назвали це глутаральдегід. Тобто слово формальдегід не було. І в 2012 році сказали, що це канцероген умовно, так і написали, умовно шкідливий. Тобто не почали забороняти, тому що він дуже багато де входить в косметичних всяких інгредієнтах, але ніхто не каже, скільки і наскільки він шкідливий.
Але факт доведення смерті від цього продукту є. Взагалі, коли я почала років 12 робити цю процедуру, тому що я все почала робити те, що приходило на ринок. Нам першим, коли на ринок зайшла перша ізраїльська фірма, нам одягали окуляри і одягали респіратори, щоб робити цю процедуру. Але казали, це не є шкідливо, це просто для вашого комфортного почуття. І як я писати, перший в мене був запрос до хіміків, на форум хіміків, чим відрізняється аміачна фарба безаміачної, тому що я так не могла сама, вони мені все розписали. І друге питання в мене було про цю процедуру. Я взяла всі формули, скинула їм, і я була в шоці від того. І повірте мені, коли я навіть в своєму місті проводила семінари на цю тему, не один перукар не перестав її робити, що це доведено взагалі на міжнародному рівні. І така компанія, вона пишеться як ЦИР, це Cosmetic Ingredient Reviewer, американська, створила таку, значить, вона вивчає хімічні з'єднання, які використовуються в косметичних продуктах, яка базується на міжнародну номенклатуру всяких косметичних інгредієнтів. І ви можете на сьогоднішній день зайти туди, забити будь-який інгредієнт, і на науковому рівні вам покаже всі досліди і до чого воно приводить. Не одна людина, яка знає цю інформацію, на сьогоднішній день в моєму маленькому місті, повірте мені, вона не відмовилась від цієї процедури. Зараз стільки багато хвороб. І я завжди кажу, якщо ви хочете лежати гарні в труні з гарним волоссям, ну, будь ласка, це робіть. Ви не повірите, що в світі це вже доведено всіма людьми, науковцями. Однозначно, за те, що платять гроші, вам будуть все робити, тому що це дуже великі гроші, шалені. Перукар заробляє на цій процедурі дуже великі гроші. І я після того, як я вивчила, я однозначно це не роблю. І я перша в світі, я не побоюсь цього слова сказати, я буду говорити на загал спочатку для українських жінок про це, і я буду виходити на світовий ринок, щоб це заборонили, тому що це шкідливо для здоров'я, тому що жінка – це ген нації, розумієте? І тому, а тим більше українська жінка, яка сама гарна, і вона використовує то все. Я вже не говорю, що роблять в салонах те, що взагалі не діє.
Зараз ми про це поговоримо. Це дуже цікава тема, за що ми платимо гроші, але це не діє. Слухай, ти просто неймовірно фантастична жінка, яка не просто так сьогодні з'явилася в моєму житті. Я зараз поясню, чому. В моєму ефірі. В моєму житті ти давно вже з'явилася, а в ефірі сьогодні це просто, сам час прийшов. Оскільки наш канал називається «Усе чудово», то ми хочемо, щоб українці жили прекрасно і в них було все чудово. Тому ми говоримо на теми, так, які є непопулярні. І, звичайно, що багато хто не хоче, щоб ми про ці теми говорили, але ми доносимо до вас інформацію, що ви зберігали своє здоров'я, красу, молодість і жили довго і щасливо. І такі люди, як Руслана, сьогодні тому з'являються в нашому ефірі. Чому я кажу, що не просто так ти з'явилася? І пам'ятаєш, ми з тобою, коли почали розмову приватно перед ефіром, я кажу: Руслана, мені треба, щоб ти сьогодні мені розказала про кератинування волосся. Пам'ятаєш, це було перше питання. Я навіть не знала, що це, власне, ця процедура, яка викликає рак і смерть.
Так, да.
А чому я тебе питаю, знаєш?
Я думаю, що ти це знаєш.
Ні, я не знаю. Причому, що я про цю процедуру запитала дуже багатьох перукарів.
Бо я хотіла собі її зробити, але в мене були сумніви і вагання. А в мене таке є, якщо в мене раптом виникає сумнів і вагання, значить мені це не потрібно. Значить, щось десь воно мені зашкодить. Але я думаю, ну все одно запитаю експертів, вони краще, ніж я знаю, я не маю часу сидіти, чекати в інтернеті, шукати цю інформацію, рити. Я запитаю одного, другого, третього. Всі сказали, проблем ніяких нема. А в мене було, ну, хвилювання стосовно цієї процедури, і взагалі в мене там кучеряшки, знаєш, то я сьогодні таку зачіску зробила тимчасово, що не треба вкладати, а кучеряшки потім можуть не відновитися, в мене теж було хвилювання після цієї процедури. Я, до речі, йшла, я думала, або я роблю кератинування, ну, простіше, в тебе пряме волосся, ти його не вкладаєш, або я тимчасово зроблю таку зачіску, як сьогодні. І я поки що вибрала цей варіант. І, як показав досвід, я не помилилася. Слухай, я тобі дуже дякую за інформацію. І глядачі, які тебе зараз дивляться, вони теж тобі дякують. Тому що дуже багато людей і моїх знайомих, які постійно це роблять. Знаєш, я так дивлюсь на них, ну та гарно, ну, зручно, ну волосся класне, пряме, не терчить, не треба вкладати. Ну, це економить час. Але з іншого боку, ти дуже шикарну фразу сказала. Вам треба з тим волоссям шикарним в труні лежати. Ти розумієш?
Я хочу сказати, що на сьогоднішній день індустрія краси і косметологія не зацікавлена, на жаль, в нашому гарному вигляді. Вона зацікавлена, що ми були завжди в проблемі. Тому що як ми гарно виглядаємо, ми там фарбуємося, що собі там мінімально робимо, не тратимо кошти, це супер. Ми завжди маємо бути в проблемі. І тому ці проблеми створюються. Добре, що воно відпаде волосся і нове виросте, це одна історія. А коли це шкодить вашому здоров'ю і викликає не тільки рак дихальних шляхів, тому що вам навіть в голову не прийде, що це може бути шкідливо. Розумієте? І тому є куча організацій світових, які це пишуть, які це говорять. Тільки на хвилиночку, це не комерційна історія, розумієте? А комерційна історія, я завжди кажу своїм клієнтам, якщо щось виходить на ринок, якась продукція, читайте негативні відгуки, почитайте, чи ви готові до того. Ви почитайте не рекламу, те, що вам кажуть, що ви готові заплатити за це, а ви читайте негативні відгуки, щоб приблизно ви хоч сформували для себе в голові, тому що я за чесність в своїй професії. І, на жаль, дуже багато історій, які просто, я хочу вірити, що не по знанню то перукарі роблять деякі, або просто, якщо вони роблять, вони ж так само собі біду роблять. Мало того, що взагалі ноль ефекту, хоча б не зашкодити.
Пам'ятаєш, ти під час нашої розмови сказала, що є дуже багато цікавих процедур, які не допомагають людям, ну просто ви даремно гроші на вітер викидаєте. А давай ще будемо розсекречувати ці всі міфи.
Дивіться, розкажу, як такий міф, так само доведу, чому це він міф. Мезотерапія шкіри голови. Ви дуже багато чули про цю процедуру, яку робляться в косметичних кабінетах для того, щоб ваше волосся гарно росло, для живлення волосинки і для покращення росту волосся. Як я вам сказала ще вище, що волосина закладується на третьому місці вагітності. І взагалі луковичка, яка формує волосинку, вона випльовує волосинку, і вона відношення до тої волосинки взагалі не має. А допомагає випльовувати м'яз, який прив'язаний до цієї луковички. Це я вам розкажу, для чого це я говорю.
І якщо по експертній оцінці косметологів, які вам роблять мезотерапію шкіри голови, вони так само ж роблять мезотерапію на обличчі. Після цієї процедури у вас має гарно рости волосся. Але після тої процедури, як ви робите це на обличчя, у вас так само чогось би мало би рости волосся і мали би бритись, багато жінок роблять мезотерапію для там шкіри обличчя, там, для покращення, для зволоження. Чомусь ви не бриєтесь після цієї процедури, значить, вона ніяк не впливає на луковичку. А тепер логічно, якщо ви подумаєте, що має зробити ця процедура? Цей інгредієнт має проникнути через дерму, дойти до нашої луквічки і поміняти цю якусь рідину, так? Або повпливати якось на цей м'яз, який виталкує нашу волосинку. Я недавно взнала про цей м'яз, бо я читала медичний доклад одної лікарки, і вона писала про цей м'яз. Коли в нас буває холодно, нам, у нас волоси дибки стають, буває, да? Цей м'яз скорочується, цей м'яз дуже велику роль грає. Тобто ви уявляєте, яку має зробити шлях ця мезотерапія? Вона як доходить до дерми, вона просто поглинається дермою. І ви все, що ви робите, у вас дуже гарно блищить шкіра на голові. Все. Воно ніяк не доходить до луквічки, воно ніяк прямим яким образом не впливає на якість волосся. Ви це повинні розуміти. Але ця процедура гарно комерційно запакована, тому що коли людина має проблему, вона шукає шляхи, де її вирішить. І ефект плацебо також існує. Я завжди кажу, ви робили мезотерапію на обличчі? Так. Ну, що ви після того брились? У нас луковички по всьому тілу. Тут пушкове волосся, тут не пушкове волосся. Ви ж розумієте, що воно ніяк не впливає. Просто це процедура, за яку ви платите гроші. Ну, платіть, у вас буде дуже шикарна шкіра на голові, якщо вас це дуже хвилює. Ну, це так само доведений факт, ви можете так само, не віруючи моїм словам, пошукати в інтернеті доказову базу цього.
Так, якби всі перукарі або всі люди інших професій би так ґрунтовно підходили до своєї роботи, то світ був би крутим.
А ви уявляєте, Оксан, тепер скільки в моєму місті і взагалі скільки людей, скільки перукарів, скільки продавців косметики і взагалі косметології. Тепер ви уявляєте, як мені вийти на цей ринок такий і розказати людям чесно це все. Хоча я могла би теж зацікавлена бути і то робити. Я взагалі хочу, щоб наша жінка-українка була сама, сама гарна взагалі в світі. І на неї дивилися, сказала, боже, отак, як би нам бути на таку схожу.
Отут в нас з тобою дуже спільна одна єдина мета, і тому ми з тобою гарно об'єдналися.
Чесно.
І так і буде. Чим більше буде людей, таких майстрів, з такими бажаннями, наші українці і українські жінки будуть найкрасивішими, наймудрішими, найдобрішими, найуспішнішими і найбагатшими.
Я вірю так. Я зараз буду бізнес-ланчі робити по всій Україні, ну, по яким можливо точкам, щоб розповідати це жінкам. Запрошуйте на бізнес-ланчі в вашому місті, вам буде дуже цікаво, повірте мені.
Так, ну слухай, з такою приємною жінкою, як на бізнес-ланч не прийти. Але ти знаєш, після нашого ефіру ще й чоловіки захочуть прийти. Ти приймаєш чоловіків в свою компанію?
Ну, я проконсультую так само чоловіка, тому що Трішечки друга історія, але так само вони мають проблеми, вони нас теж хочуть бути гарними, але я їх трошки розочаровую, тому що на сьогоднішній день індустрія моя ніяк не може впливати на сивину, яка дуже, так само я про це розказую, як формується сивина, яка є сивина. До речі, ніхто ж не знає, і вам з перукарів не скаже, що є генетична і є стресова сивина, і чим вони відрізняються. Так само є велика різниця, і взагалі, ну, повпливати ми на це не можемо, але взагалі, що ми можемо з цим зробити? Так само, як вибрати свій правильний догляд з мільйонів доглядів. І вони відрізняються дуже легко, і це дуже, на яку, ну, суму ви розраховуєте, можете знайти собі правильний підхід, це так само. Це дуже все легко, якщо ви знаєте таку якісь базові наукові історії.
Так, ти зараз розказала просто план наших наступних ефірів. Поговоримо про сивину, про догляд і так далі. Але в цьому ефірі я би ще хотіла тебе запитати кілька моментів стосовно волосся. Знаєш, дуже багато людей реально зараз кажуть, що волосся вилітає, все погано. В першу чергу стрес, звичайно, на це впливає. Правильно кажеш, коли відправляєш всіх не до перукарів, що перукар в цьому випадку не допоможе, а до лікарів, які мають глибинну причину знайти, чому, власне, це волосся вилітає. Але стосовно догляду і яким чином робити так, щоб ще більше собі не нашкодити. Наприклад, можемо зараз поговорити про сушіння феном, так? Чи це шкодить, чи ні, чи можна, чи ні, холодне, чи гаряче, чи середнє, чи взагалі викинути цей фен, теж ми зараз будемо розвінчувати міфи.
Дивіться, як я вам сказала, що волосина є мертва структура. Луковичка випльовує волосину, і вона більш ніякого відношення до нього не має. Дивіться, як я казала вище, що волосинка – це мертва структура. Вона не відчуває ні холоду, ні тепла. Якщо ви довжину помиєте кипятком чи холодною водою, ви нічого не відчуєте. Тому сушіння феном – це остання щабель, яка впливає на сухість вашого волосся. Вона забирає тільки вологу з волосся. Ми не говоримо про вбиті фени, які там дуже сильно гаряче повітря. Я завжди кажу, тримайте руку, як сушите феном, тримайте руку, і ви, якщо вашій руці не гаряче, нормально. Фен сама остання крапка буде, якщо ми будемо причину шукати в сухому волосі, тому що спокійно сушить феном, тому що фен забирає вологу з волосся. Дуже навпаки, лягати спати з вологим волоссям дуже небезпечно. Я вам зараз розкажу чому. Якщо ви бачили колись, зараз просто маленькі, якщо малесенькі дітки місячні сплять, і в них тут викатане волосся, ну, всіх бачили, да? Тут багато волосічка, ззаді викатане. Воно просто, вони постійно ж лежать, і вони просто катають волосся. Це є таке механічне пошкодження волосся, воно витирається. І тому, коли ви лягати будете спати з вологим волоссям, і я бачила на своїй практиці таку жінку, яка викатала собі волосся, тому що вона дуже довго лягала з вологим волоссям спати, і вона його просто викатала. Цього робити не можна. Краще феном посушити, і у вас волосся буде гарне. Тому фен – це остання крапка в тому, що ми знайдемо причину в нашому сухому волосі. Неякісна фарба, неправильно підібраний догляд, дуже багато неякісних доглядів. Оце все впливає на сухість волосся, але ніяк не фен. Феном спокійно сушіть, якщо хороший фен, то це навпаки, це вам допомога.
Я люблю людей з чесними місіями, тому я тобі дуже вдячна за те, що ти сьогодні прийшла до мене в ефір, Знайшла час, розповіла нам неймовірні важливі історії, які, напевно, комусь врятують життя, особливо тому, хто подивиться наше відео, наше інтерв'ю.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.